Рок-н-рол на скрипці – це реально. Так само, як Апокаліптика, Nightwish, Within Temptation та інші подібні гурти, Симфоманія використовує симфонічне аранжування для своїх творів. Всі семеро дівчат мають професійну музичну освіту, самостійно роблять обрамлення, віртуозно грають кожна на своєму інструменті. Вони, до речі, варті окремої уваги. Електронні скрипки, альт, віолончель і навіть арфа. Саме соло на арфі викликало найбільший подив та захоплення залу.
Да, инструменты сделаны киевским мастером, специально делались по заказу для нашей группы.
Боже, да в двух словах не расскажешь. Струн меньше, инструмент совсем другой, все по-другому.
Струн больше, чем у нас всех, но меньше, чем настоящая.
Да, но меньше, чем на настоящей арфе, так что приходится справляться.
А что на ней лучше всего выходит?
Играл на басу, конечно. <laughs>
Днем народження гурту можна вважати 2004 рік, коли відбувся перший концерт. Спочатку це був струнний квартет, що називався «Імперія», заснований студентками Київської національної музичної академії імені Чайковського. Згодом поповнення у вигляді барабанів та клавішних зробило їхнє звучання справді поліфонічним, таким драйвовим та експресивним, яким ми можемо чути його зараз. У 2009-му з'явився дебютний альбом «Empire», у грудні 2010-го – другий альбом «Арія», в основу якого покладені твори відомої в СНД групи. Музична програма в Полтаві також складалася здебільшого із каверів, однак дівчата презентували і свої опуси. Дещиця із них прозвучала ексклюзивно вперше саме на полтавській сцені.
Мы сегодня хотим, да, их представить.
Об этом и говорим.
И так же, как и новые, так и старые произведения из первого альбома нашего собственного, который называется «Империя». Это весь наш опыт за 10 лет нашей творческой жизни.
Нині дівчата працюють над новим альбомом, який поки що не має назви. До нього увійдуть кавери безсмертних хітів рок-музики.